Привіт! Мене звуть Нікіта, з вами ARTLINE. Ви шукаєте 3D-принтер, який є надшвидким і простим в використанні? У цьому випадку Creality K1 може стати саме тим, що вам потрібно. Нова модель від Creality привернула багато уваги серед ентузіастів 3D-друку, а однією з найголовніших особливостей, яка викликає найбільш інтерес, є саме швидкість цього принтеру. По факту він може друкувати на швидкості близько 240 мм на секунду з нормальною якістю. Його максимальна швидкість становить 600 мм на секунду, що робить його в 12 разів швидше, ніж доступні звичайні 3D-принтери FDM. Він має неймовірне прискорення в 20 тисяч мм на секунду у квадраті і досягає повної швидкості за 0,03 секунди. Крім того, ця модель відрізняється не тільки високою швидкістю друку, його стіл нагрівається до 60 градусів лише за 180 секунд. Конструкція достатньо великого об'єму. Незважаючи на компактні розміри, K1 достатньо для вашої творчості. З розмірами 220 на 220 на 250 мм цей принтер пропонує більш ніж достатньо місця, щоб втілити всі ваші фантазії в життя. Найцікавішою функцією, ймовірно, є автоматичне калібрування. Функція автоматичного вирівнювання, яка використовує датчик, щоб переконатися, що ліжко вирівняно перед кожним відбитком. Отже, завдяки вбудованій функції автоматичного вирівнювання K1 готовий до роботи, щойно ви його розпакуєте. Ви отримаєте K1 повністю зібраним і відкаліброваним. Щодо системи охолодження, екструдер K1 має дуже потужну двосторонню систему охолодження, яка охолоджує щойно надруковані шари безпосередньо з обох сторін. Корпусний вентилятор потужністю 18 Вт додатково посилює ефект охолодження. Завдяки цій системі охолоджена модель застигає ще до того, як нанизується або деформується. Принтер оснащено швидкою та розумною операційною системою Creality OS і простим у використанні інтерфейсом. Операційна система синхронізує дані та команди з вашим ПК, телефоном, хмарою чи додатковими модулями. Принтер має дуже швидкий двоядерний процесор 1,2 ГГц, який забезпечує високу швидкість друку з легкістю. Ще одна цікава річ – це 8 ГБ пам'яті, яка дозволяє зберігати до 400 моделей, а принтер швидко читає та записує. З недоліків можу зазначити лише те, що за його ціну можна купити 2,5 принтери з таким самим розміром столу, але нижчого класу. Вони будуть повільніше та без можливості працювати відразу з коробки з будь-яким філаментом. А от із явних плюсів можу виділити, що K1 майже повністю готовий з коробки. Його зібрано на 99%. Все, що вам потрібно, це його розпакувати, зняти пінопласт, відкрутити три гвинти, які тримають робочу пластину, підключити сенсорний дисплей та перекрутити тримач нитки. Creality K1 постачається з усім необхідним для налаштування. Ви отримуєте інструменти для обслуговування принтера, бокорізи, пластиковий скрибок і USB-накопичувач. Також є маленька катушка білого Creality Hyper. Це спеціальний пластик для швидкого друку, але ми його вже витратили, поки тестували принтер.
Також ви отримуєте PDF-копію посібника, копію Creality Slicer і зразки моделей, попередньо збережені у форматах STL та G-Code. І також є дуже корисне відео, яке вам допоможе запустити ваш перший друк. Creality K1 – це сучасний повністю закритий принтер Core XY. Він має стандартний розмір Ender 3, як я вже зазначав, з робочою пластиною 220 на 220 мм і висотою конструкції 250. Пластина має виямки на задній панелі, як на Ender 5 S1, що має спростити заміну, якщо вам не подобається стандартна гладка пластина, яку потрібно добре змастити клеєм. Замінити пластину ви можете на варіант з PEI покриттям, яку також можна придбати у нас. Система руху виглядає дуже надійною та виготовлена зі звичайного полірованого металу, тому немає жодного страху, що вони зношуються. До комплекту входять гумові ніжки, які гасять вібрацію, хоча на деяких швидких відбитках він все одно тремтить як божевільний. Екран і система меню дуже прості у використанні. У поєднанні з Creality Slicer ви отримуєте чудові маленькі мініатюри своїх моделей, які полегшують вибір завдань. Крім того, K1 використовує форму Klipper і тому запам'ятовує все, що він надрукував. Говорячи про Wi-Fi, це лише один із трьох способів надсилання файлів на K1. Він може отримувати файли з USB накопичувача та за допомогою Wi-Fi через домашню або офісну локальну мережу, а також через Creality Cloud. K1 має програму повністю автоматичного вирівнювання, яка включає формування вхідних даних за допомогою вбудованих датчиків. Просто натисніть кнопку, а машина зробить усе інше. Він також перевіряє рівень перед кожним друком, але ви можете вимкнути цю функцію під час підготовки файлу, якщо вам зручно пропускати цей крок. Стіл нагрівається рівномірно та достатньо швидко, до 60 градусів за 3 хвилини, а сопло ще швидше, до 200 всього за 60 секунд. K1 має Direct Extruder нової конструкції, який ефективно спрямовує філамент до сопла. Срібний фіксатор у верхній частині знімає натяг шестерні, щоб ви могли просунути нитку в робочу зону. Обов'язково поверніть засув у заблоковане положення, коли філамент буде на місці. В меню керування ви побачите дві кнопки Retract та Extrude. При натисканні кнопки Retract екструдер допоможе витягнути нитку з робочої зони, що полегшує заміну матеріалу для друку. Щоб почати друкувати, натисніть кнопку Extrude, після чого машина автоматично розігріється, а потім протягне нитку через гарячий наконечник. Ось і все. Ви обираєте потрібну вам модель і чекаєте на своє творіння. Даний принтер вже доступний у нас на сайті, лінк у описі. А я вам бажаю натхнення та терпіння, а головне – крутих моделей.